Такий мальовничий багатотисячний парад у Нью-Йорку проходить щороку вже понад два десятиліття поспіль. Це прихильники практики вдосконалення Фалунь Дафа. Центром міста рухаються барвисті платформи і лунає урочиста музика у виконанні оркестру Тяньго. Він очолює процесію. Фалунь Дафа вперше відкрили широкому загалу в Китаї тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Практика швидко поширилася світом. Вона включає плавні медитативні вправи, а також принципи істина, доброта й терпіння. Всесвітній день Фалунь Дафа традиційно відзначають цього дня в різних країнах світу.
I got a friend that I knew since I was nine years old, something like that.
Маю друга, якого знаю, мабуть, із дев'яти років. Коли він почав практикувати, я помітив величезну різницю.
And when he starts practicing, I could notice like a very big difference.
На вигляд він став значно здоровішим, його шкіра теж стала кращою.
He like starts looking more healthy.
Мене це дуже вразило.
He, he starts like getting.
Фредеріку каже, що він теж змінився на краще, коли разом із другом почав займатися Фалунь Дафа.
I used to be a very anxious person, have like some symptoms of depression and stuff like that.
Я завжди був дуже неспокійним, мав симптоми депресії, я курив і вживав алкоголь.
I used to smoke and drink.
Нині я все це покинув, у мене взагалі немає проблем зі здоров'ям, почуваюся здоровим як ніколи.
And right now, like I don't do any of this stuff. And like uh, I don't have like.
А ось Чиньянь завдяки вдосконаленню за принципами істини, доброти й терпіння відновив злагоду в сім'ї.
I would find myself occasionally getting into argument with my mom, with my mother.
Раніше я часто сперечався з мамою, але ознайомившись із Фалунь Дафа, зрозумів, що маю чинити за цими принципами, тобто бути терплячим.
And uh, after learning Falun Dafa, I realized that I should gauge myself on the principles of Dafa, which is to be forbearance.
Звісно, мені також треба проявляти до неї милосердя.
Принципи істина, доброта й терпіння припали до душі й багатьом перехожим.
Well, I lost my son five and a half years ago, and a lot of people just don't have that kind of compassion.
П'ять із половиною років тому я втратила сина. У житті рідко зустрічаєш таке величезне милосердя.
And this is helping relieve some of that tension.
Тут мені вдалося позбутися напруги.
It's beautiful.
Це прекрасно.
They have signs up about compassion and tolerance, and I'm very, uh, I'm a strong believer of compassion and tolerance.
Вони мають плакати, на яких написано доброта й терпіння. А я дуже вірю в ці принципи, тож мені це дуже подобається.
Парад також розповідає про репресії, які тривають у Китаї з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У ка ен ер прихильників Фалунь Дафа запроторюють до в'язниць, у них навіть насильно вирізають органи.
I think it's wonderful that people are able to express their thoughts and they're able to protest um, life.
Чудово, що вони висловлюють свої думки, що вони протестують проти вирізання органів у живих і невинних людей, що, на мою думку, жахливо.
So it's interesting getting to know what's happening with uh, uh, persecuted Falun Dafa back in China.
Цікаво було дізнатися, що відбувається, що в Китаї практикувальників Фалунь Дафа репресують. Сподіваюся, ми дізнаємося про це більше.
Um, so hopefully we'll find out more about it, and they're doing a wonderful job spreading awareness in a way that is interesting.
Добре, що вони розповідають, зацікавлюють людей, мотивують шукати додаткову інформацію.
Завершився парад біля китайського консульства.